Емігрантка. Я українка, правда? А вже й не скажеш. Я емігрантка. Це справді так, а виду свого не покажеш. Тепер ви росіянки, німкені, туркені й голландки, американські міс і арабські полонянки. Аби куди, аби не вдома, бо там є світло й щастя. А вдома що? А вдома є тільки ненастя. А вдома біль і голод, нестача коштів, вічний холод. Ти, як метелик, летиш на світло і не знаєш, що крила свої обпікаєш. Сумно згадала я, як ти тікала з України, і з радістю хватала за світлини, махала їми перед очі, кричала, що ти цього хочеш, а потім важко й довго працювала. Забула ти про те, від чого ти тікала, шукала все шляхи та різні входи, як залишитись у теплих водах. І ось настав той час. Відправила завітний папірець і дочекалась. Все, кінець. Тепер ти не українка, вже перегорнута сторінка. Чого ти плачеш? Ти ж цього хотіла. За що ти паспорт проміняла? Ти думала, там мед, але, на жаль, не все прорахувала. Пройдуть літа, і скажеш ти напевно, що втратила я час даремно, що нема більше ніде такого краю. Без нього я сумую, помираю.